Вітаю, друзі! Сьогодні один із дистриб'юторів нашого обласного центру порадував нас, і нам вдалося придбати монетку, присвячену Соломії Крушельницькій. <clears throat> Пам'ятна монета присвячена українській оперній та камерній співачці, лірико-драматичного сопрано Соломії Амвросіївні Крушельницькій. Незабутня, неперевершена, неповторна, єдина у світі, найпрекрасніша і найчарівніша Баттерфляй, так називали її музичні критики. Соломія Крушельницька виконувала різнопла-, різнопланові сопранові партії, зокрема з опери Ріхарда Вагнера, Ріхарда Штрауса, Джакомо Пуччіні. Створила понад шістдесят оперних партій, які мали великий вплив на розвиток світового вокального мистецтва. Блискуче виконувала українські народні пісні, популяризувала українську музику. Її пов'язувала творча дружба з Іваном Франком, Василем Стефаником, Ольгою Кобилянською, Миколою Лисенком, Олександром Шимугою. Монета була випущена дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року номіналом дві гривні, виготовлена із нейзильберу, масою дванадцять цілих вісім десятих грама, діаметр тридцять один міліметр. Тираж монети тридцять тисяч штук. І всі тридцять тисяч штук виконані ось в такому фу-, в цьому блістері. На дотик він такий, наче як прорезиняний. Такий прикольний. Монети України, Coins of Ukraine тут написано, Соломія Крушельницька, українською і англійськими мовами. Опис приведений українською та англійськими мовами. Технічні характеристики монети наведені українською та англійською мовами. ку ар-код. Так, а тепер розглянемо монету зблизька. Так. Так. Відкриємо капсулу, як завжди. І будемо розглядати монетку нашу гарнюньку. Так. О, починається. О, ось так, значить. О, фокус є. Так, значить, друзі. На аверсі монети розміщено у центрі зображення Соломії Крушельницької в сценічному образі Аїди, обабіч від якої стилізовані куліси, прикрашені декоративним орнаментом. Ліворуч – малий державний герб України. Е, напис «Україна» угорі на тлі декоративного орнаменту. дві тисячі двадцять другий рік праворуч. Дві гривні унизу, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч над роком карбування монети. Ось такий у нас м, Такий у нас аверс монети. Щось фокус втрачається. Так, реверс. Переходимо до реверсу монети Соломії Крушельницької. О, ось так видно. Щось так не нравиться мені, як воно фокусується. О, так трохи далі потрібно. Значить, на реверсі монети на дзеркальному тлі зображено портрет Соломії Крушельницької, праворуч від якої стилізоване крило метелика, що символізує один із найвідоміших образів співачки в опері «Мадам Баттерфляй». Ліворуч написи тисяча вісімсот сімдесят другий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий роки життя співачки. Соломія Крушельницька півколом ліворуч. Ось така, друзі, монетка. Зараз її ринкова ціна близько ста вісімдесяти гривень. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування!